Життя біжить, його не зупинити, не повернути час уже назад. Ніхто не знає, скільки нам ще жити, та треба бути готовим в кожний час. Можливо, завтра ми вже не проснемось, і не побачим сонце золоте, і не побачим те блакитне небо, і не відчуємо більше теплоти. Ми не почуємо більше батька слово. І не відчує мами теплоти, і не розкаже ми уже про Бога, як треба по земнім шляху іти. Своє життя уже не переміним, і вчинки ми не змінимо свої, не зможемо простити вже людину, яка колись нам причинила біль. А Слово Боже каже всіх: прощайте. І близьких, рідних, друзів, чи чужих, на них обіди в серці не тримайте, я ж вам простив найбільший ваш гріх. Я вам простив усе, що ви зробили, де не понесли світла, я простив, де осудили ви мою дитину. Тоді я зглянуся і ваш гріх обмив. Коли ви руки низько пускали, невже тоді я їх не піднімав. Коли до мене у сльозах ридали, невже я поміч вам не подавав? Я подавав, хотів ложити в серце, та силою не хотів вас навертать. Я все шукав, чиє відкрите серце, та не знайшов, а я тебе чекав. Я так чекав, що ти підіймеш очі і тихо скажеш Господи, прости, не хочу я йти шляхом ворожим. Прошу тебе, Ісусе, поможи. Та Ти мовчав, мовчав, і ані слова Ти не хотів тоді мені сказати. А я чекав, чекав тоді так довго, щоб спасіння вічно дарувати. Було зібрання, ти сидів на лаві, і заклик був до покаяння всім, і боротьба така велика ста. Ти думав вийти, але бей стремдів. Ти думав, що про тебе скажуть інші, що будуть говорити грішник він, та люди на землі усі є грішні, а каятись ніхто і не спішив. Чомусь так люди світі тім завели, що гріх робити це не встидно їм, а вийти і покаятись смирено не кожен зможе це дано не всім. Сьогодні в силі кожний осудити, сестру чи брата, це не важко нам. Ну, а самого лиш себе судити, чи зможемо подумай, друже, сам. Що буде далі, як будуть гоніння? чи зможем віру нашу зберегти, чи ми дійдемо до тих воріт спасіння, які призначені, мій друг тобі й мені. Коли почнуть із дому виганяти і хліб від на щоденний заберуть, тоді напевно будем цінувати і зрозумієм справжню хліба суть, коли води не буде нам хватати. Де знайдемо тоді чисте джерело, чи будемо тоді воду виливати і говорити, це для нас ніщо, чи зможем віри факами пронести, коли від нас писання заберуть, коли почнуть на розстріли нас вести, чи зможемо сказати, не відступлю. Що буде далі, з нас ніхто не знає, лиш Бог один, він бачить з неба все. Скільки часу ми для нього уділяємо чи дякуємо йому за те, що є. Сьогодні ми живі, ми ще не мертві, змінити можем всі свої діла, хоча ми люди на землі слабенькі, та Бозі сила є твоя і моя. Господь сьогодні кличе всіх до себе, не всі, мій друже нині стороні, Він все зробив. Він кров пролив за тебе, Щоб був спасений нині я і ти. Що може бути більше за спасіння і що дорожче за кров святу? Для вас відкриті двері на нетліня, а ти відкрий серденько, я прошу, слава Богу!